Це зараз необхідність така виявилась, коли перед тим, як їхати на освічення, так? Закриватися в туалеті. Та ви ніколи не відмовляєтесь, тільки ви ніколи не робите те, що вам говорять.
Бач? Ну так, працівники поліції послухали.
Скільки ще вам давати? Ваша є хвилина.
Яка зараз година? Ну, телефон є при собі, щоб просто зафіксувати, скільки ці події, всі оцей от цирк відбувається.
Ще минута, коротше, все. Не буду
Чуєш?
Це ми заїхали на заправку вже в місті, бо просто людина дуже захотіла в туалет.
Не грай,
Скільки яка вже година?
4:37. Та йде, бо зараз буде хуйня.
4:37.
Бо зараз їде з заправки цей начальник.
Та зараз вийдіть, блядь, йобаний в рот, пацани, блядь. Чи відкрити я суд, нахуй?
Ну відкрий, щоб вже побачили. Відкрий, щоб вже побачили.
В такому стані, блядь.
Що це робити?
Їде, їде, знаєш,
Я ні.
Заходьте один сюди.
Вже 10 хвилин йде цей процес. Ну, ще скільки? Ще з півгодини.
Ну то що він що в машині, щоб зробив?
Угу, ще з півгодини. Він вже там два рази ходив, ще тут два рази, ще скільки. Ну, ми вже так от граємося вже які годину. Свідок чекає, свідки чекають, всі чекають. От. Ми всі бігаємо, бо в нас, видите ли, пан п'яний. Ой, господи боже мій, ну. Бо треба було зразу в наручники, мордою в асфальт встягнули, свідки є, все є, зафіксували, все, баста. Ні, танці. То йому сертифікати, то й він в туалет захотів, то йому погано, то в нього серце. Ще що зараз, остальні признаки? Давайте їдемо в лікарню. Це вообще ужас. Зараз в алкоголіка прав більше, ніж в кого.
Я повторюю останній раз, більше повторювати не буду. Якщо або ви зараз виходите, що?
Та ж він відкриває двері.
Ну то скільки мені ще відкривати двері?
Відкриває. То ж сидить, кажу сразу, то що ж?
Хорошо, Руслан, будеш ти розбиратися.
Ми вже 20 хвилин, слава Богу, в туалет. Роди скоро приймемо.
То американ заказував
<laughs> Да, він ще досі в туалеті. <laughs> Він в вбиральні ще досі.
Він
Йому ще й каву купили. От які в нас працівники поліції. Каву дай, пісю заведи, потримай.
Ходіть,
То зайдіть туди, на
Будь ласка, давайте проїдемо вже до Ленінської.
А чого ви кричите?
Бо ви хочете до Ленінської, шановний, поїхали, не тріпайте мені нерви, бо я вам зараз, шановний, покажу по других законних правилах.
Шановна, я ще каву возьму, можна?
А ви ще каву хочете? Ну да, ну так, да. Ще кави. А ще що ви бажаєте?
Ні, ще тільки каву візьму.
Да, а ще що?
Ну то перейдете, да.
А з вами вже розрахувалися? Да?
Звичайно.
Да? Да. Ну, ми ще каву поп'ємо.
Навіть руки.
Напевно, що скільки?
Руки не дасте витерти.
Ще з годинки дві ми кави поп'ємо зараз, да, ну да, ну а як ж?
Дякую.
Ну.
Будь ласка, побистріше.
Що там?
Угу.
Да, ще куди ми заїдемо далі? Слідуща зупинка, хлопці. Ну ми ж таксі, ми ж не працівники поліції, ми ж таксі. Каву поп'ємо.